Добрий день, з вами знову Тарас, рубрика вирощування еустоми. Ось наша красота. Так, наші саджанці еустоми. От такі вони мають бути, а не в коренях і того подібного, тому що вже в поисковиках навіть підтягує корні еустоми. Еустома не росте з коріння, вона росте з насіння. Також її от вирощують з голландських саджанців, тобто голландці всаджують насіння і через 3,5-2, десь 15 тижнів ви її отримуєте. І вона приходить конкретно під висадку. Всі люди, які мене заказали травневу еустому, ми будемо їх обов'язково прозвонити. Це тільки перша партія, це березнева. І будемо формувати замовлення. Зразу даю відповідь вам на запитання, чому ми так хочемо по 5 штук. Ви бачите, в секції по 5 штук, їх простіше вирізати і відправляти. Будемо пробувати вирізати їх, коротше. <coughs> Витягуються вони також, в принципі, досить просто, але саджанці реально радують око. Гарні, великі, здорові. От, висотою десь до 4 см 5 навіть. <clears throat> Маркировка, це рожеве, рожеве маріачі, це синій, а це білий. На цьому все. До зв'язку, до нових зустрічей. Кого ще, до речі, цікавить замовлення, оптові замовлення цей, ми ще це можемо зробити, у нас є стоки. От. Тому можете в будь-який момент подзвонити, телефони є на сайті, Фейсбуці, Ютубі. Вся інформація необхідна є, тому звертайтесь, в принципі, ще ми можемо щось вам допомогти. Так як я говорив в попередніх відео, у нас особливість магазину в тому, що ми також і консультуємо по вирощуванню. Що, ну, рідко хто це робить, тим більше вже не говоря вже про те, що це еустома. На цьому все. До побачення. З вами був Тарас. До нових відео.